Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу розповісти про чудотворний образ Гваделупської Божої Матері. На початок хочу сказати найцікавіші факти. Образ цей є нерукотворний, так само як і плащаниця і хустка Святої Вероніки. Вчені не знайшли жодних слідів фарби будь-якого походження та слідів пензля. НАСА дослідило, що температура образу така сама, як тіло людини – 36,6 градусів, і що очі реагують на світло. Так, за допомогою збільшення очей на іконі Божої Матері 2500 разів у них було виявлено чітке мікроскопічне зображення фігур 12 чоловік. Судячи з отриманих зображень, вчені стверджують, що в очах Марії закарбувався той момент, коли індіанець Хуан Дієго показував єпископу Сумарага накидку з іконою. Зірки на плащі Діви Марії утворюють сузір'я, а їх розташування відповідає зимовому небу Мексики 12 грудня 1531 року о 10:40 ранку, час зимового сонцестояння. На думку доктора Хомеро Хернандеза, саме в цей час Хуан Дієго розгорнув свій плащ перед єпископом і на ньому з'явився образ. Візерунки на туніці Діви Марії відповідають рельєфу Мексики. Дослідження проводилося в період з 1981 року по 1995 роки. Вчені, спеціаліст із Науаталь Маріо Рохас Санчес та астроном доктор Меро Ернандес і Лескар разом із колегами з Франції досліджували цей феномен. Розкладаючи зірки на нотний стан і символи, можна почути чудову мелодію, яку ми зараз і чуємо. Образ є із волокон агаве. Матерія може проіснувати максимум до 30 років. Об'явлення відбулося в 1531 році, а образ залишається без змін. Жодна кіптява чи вологість не пошкодили його. У 1791 році ювелір, який працював у храмі, випадково вилив на праву верхню частину ікони кислоту, що викликало пошкодження полотна. Впродовж місяця образ відновився без жодної реставрації. Відомий випадок, коли на початку ХХ століття іспанський анархіст поклав квіти з вибухівкою до ікони. Вибух зруйнував мармурові сходи головного вівтаря, вибив вікна сусідніх будинків та зігнув латунне розп'яття. Проте образ жодним чином не постраждав. Лише в 1993 році ікону Богородиці захистили куленепробивним склом. Доктор Ороско сказав, що збереження реліквії просто не піддається науковому поясненню.
24 квітня 2007 року в Мексико були легалізовані аборти до 12-го тижня вагітності. В цей час образ в районі лона Діви Марії почав зникати. Натомість виступило світло, що не було ні відображенням, ні артефактом. Світло утворило форму, схожу на людський ембріон. Гваделупська Божа Матір є покровительницею ненароджених дітей. Щорічно до чудотворного образу приїжджає близько 14 мільйонів людей. Після собору Святого Петра у Ватикані санктуарій Гваделупе другий у світі за чисельністю паломників і туристів. І, звичайно, що Гваделупська Божа Матір вислуховує молитви, заносить перед престіл Всевишнього і любить кожного з нас, як небесна Мати нашого Отця.